Друзі, доброго дня. Ви на каналі Atomphm_coins. Мене звати Олександр. Дуже приємно. Хотів би зробити сьогодні коротенький обзор монеток, які я отримав від своєї дружини та доньки, які зараз знаходяться в Німеччині. Ось, нумізматикою я в інвестиційних цілях почав займатися давно. Завдяки моєму брату, що я його послухав, він говорив: "Купуй". Я купував, потім якийсь один час я продав якусь частину цих монет, яких мав в декілька. Це, власне, були українські монети з Нейзильберу, так званого. Я продав їх, ну, якусь частину вложив. В принципі, буду вам розповідати, що я купую, що я продаю. Ну, власне, хотілося б потім почути і вашу думку, що ви про це думаєте. Сьогодні я отримав посилочку, там були золоті монети, ми про них сьогодні не будемо говорити, поговоримо трошки пізніше. Получив таку цікаву німецьку імперію. Це дві марки Гамбург в слабі NGC в якості MS63. Ось такі дві марки. Дуже гарна монетка. Останній рік карбування 914. Ось так. Можна глянути зараз тиражі цих монеток. Ось у мене є такий каталог. Великий німецький каталог 2015 року. Ну, я не знаю, як ви. Я полюбляю користуватися каталогами, вони завжди під рукою. Можна все подивитися, звірити. Ось, давайте з вами разом глянемо на ці дві марки по каталогу. Що вони в нас? Ось 14 рік, літера J, 327 758 штук. Ну, в слабенькій якості ви бачите 35 євро. Середня якість це 70 євро і штемпельна монетка 160 євро. Це ціна на 2015 рік. Ось така монетка. Ну, не знаю, дуже яскрава. Я купував їх не по відео, купував по фото. І ця монетка буде продаватися. Ну, якось так. Далі. Далі хотів би вам показати ще одну монету, яка приїхала разом з цією. Це так звана битва народів сторіччя.
Ось в якості МС-64 з такою приємною темненькою патиною. Ось я не знаю, трішки лампа засвічує. Будемо сподіватися, що ви бачите цей штемпельний блиск. Ось орел такий. Це вже слаб від компанії PCGS. Ось три марки. 913 рік. Тут теж така приємна темна патина на цій монетці. Ну, ось. Ось, власне, так. Давайте глянемо її по каталогу. Подивимося, що у нас вона тут буде. Подивимося, ось каталог, ось битва народів. Ну і ми бачимо, що цієї монетки 913 рік і 999 999 штук. Ну, майже мільйон. Ну, монетка зустрічається, не така рідка, але в якості теж не часто. От ви бачите ціни 15, якість низька, середня якість 24 і штемпельна монетка 50 євро. Ціна на момент 2015 року. Ось такий каталог. Я, до речі, з цією посилкою отримав і новий каталог 24 року. Теж, може, зроблю коротенький обзор. Якщо наше відео набере якісь лайки, то будемо дивитися. Ось така сама битва народів, яку я отримав десь, може, недільки три назад, теж доволі цікаве поле. Я б сказав, що монетка рівня МС, не знаю, скажіть ви вашу думку. Да, може, це не МС 64, що ми бачимо. Ось можна навіть їх співставити дві, не знаю, може, буде погано видно, не фокусується. Теж є на МС 64 маленькі царапини на монетах, тут не без цього, але реверс у нас теж тут, ну, дуже гарний реверс. У принципі, монетка теж достойна, заслуговує увагу. І не часто в такому стані в нас на ринку. Стан оцінюю як гарний. Не знаю, ось, власне, так, тут я, як ви бачите, там деякі монетки лежать у мене з моєї колекції, які я розпочав. Я почав збирати монети Веймарської республіки. Дуже подобається мені ця тематика. Ну, власне, розпочав збирати монети всі заслабовані чогось. Ну, скажіть вашу думку, що ви думаєте, збирали б ви в слабах, не збирали? Чому да або ні, ваші аргументи. Скажу свою думку, ну, ти зразу отримуєш монету в розумній якості, яку ти розумієш, яку потім можеш продати. І люди будуть знати, за що вони заплатять гроші. Ну, власне, ось такі мої переваги. І, в принципі, я думаю, що ця тема перспективна. Монети можна знайти дуже в гарній якості, МС-64 і вище.
Монеткам більше 100 років, доволі цікаві портрети на них. Власне, є, ну, мені подобається ця тематика. Буду чекати вашої думки, чи вона сподобається вам, що збираєте ви. Власне, ось так. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей. Хотів би вам побажати мирного неба, щастя, здоров'я, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі!